Доброго світлого раночку! Сьогодні у нас зоряна родина. Відчуйте вібрацію 1, 2, 3, яка вібрація вас запросила у простір, яка підказка сьогодні для вас буде важливою. І ми зараз питаємося в зоряної родини підказки для кожної вібрації на сьогоднішній день. Такі цікаві коди. Отже, від зоряної родини для вібрації 1 до вас прийшов світловий код такої, знаєте, цивілізації Мінтаки. Це водний світ, це моря Мінтаки. І тут, знаєте, для вас сьогодні розкриється якийсь ваш потенціал у цьому світі. Тобто розкриття вашого потенціалу і виведення оцього несвідомого, те, чого ви ще не розумієте, на новий рівень, на світло. Тобто прийде якась ясність, і саме в цьому вам допоможе енергія Мінтаки. Це енергія чистоти, енергія ясності, енергія такої впевненості. Тобто ви побачите, в чому ваш найбільший потенціал зараз у цьому втіленні. Тобто прийде вам така думка, що о, а я можу себе проявити саме так. А це саме те, чим я хочу займатися, і насправді це саме те, за чим я сюди прийшов чи прийшла. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов світловий код зоряної родини, який називається «Золоті діти». Золоті діти, можемо сказати, що це зіркові діти. Це така, знаєте, ваша внутрішня дитина, яка завжди раділа приходу в реінкарнацію на землю. І це про ніжність, це про невинність, це про якісь рідкісні дари, які сьогодні будуть у вас проявлятися, так як цей священний код зоряної родини, він допоможе вам проявити ваші дари, з якими ви прийшли, а вони приховані всередині, в тій невинності, з якою ви зайшли сюди в реінкарнацію. Для вібрації цифри 3 до вас прийшов світловий код таких загублених земель, і це, знаєте, про спогади вашої душі і про дари вашої душі. Загублені землі, тут показано, як вони під водою. Під водою це, знаєте, в глибині всіх емоцій. І коли приходять ці спогади, то у вас може сьогодні прийти розуміння, що і ви вже це робили, ви вже навіть так жили і такий вчинок вже робили. І от коли приходить це розуміння, це означає, що не те, що повторюється ця ситуація, а вам нагадують про те, що ти можеш це змінити. Якщо знову прийшов такий код, якийсь спогад, що ви вже це робили, вже це все було, ці знання ви знаєте, то ви можете зараз обрати, як ви будете користуватися цими знаннями. І також для кожної вібрації із вас попросилися ще і світлові коди. Тобто для вібрації 1 світловий код Кармічне очищення вашої кармічної дошки, це повне ваше очищення від якоїсь негативної карми. Негативна карма – це негативні думки, які ви могли собі накручувати. Для вібрації 2 від світлових кодів прийшла ангельська енергія. Це, знаєте, таке ангельське зцілення, яке сьогодні буде зцілювати вас і допомагати вам, і розкривати такий потенціал у вас як ангельської суті. І для вібрації 3 до вас прийшов також ангел зцілення фізичного тіла і зцілення енергетичного тіла. Тобто це, знаєте, таке тотальне ваше зцілення для перезапуску вашої системи, ваших функцій в цьому тілі. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.